Друзі, всім привіт! Всім гарного-гарного дня. На сьогодні світе сонечко, на дворі тепленько. І я буду займатися роботою. Ось тут у нас лежить кора. Я її зараз позбираю у відро і буду спалювати. Тому як це кора, вона не треба, щоб вона тут лежала. Прийшла весна, треба, щоб все було чистенько. Приберу тут, повиношу все, що не треба, і буду приступати до прибирання двора. Ось. Помалу-помалу не будемо готуватися до весни. Хто живе в селі, той знає, що воно таке робота в селі, як її робити. Ось набрала повне вже відро, а спалю я його у плиті, так як це дуб, дубова кора, то вона буде горіти в плиті. Так. Ось тут я була наклала кучу від топінамбуру. Там ще є, все я сьогодні його постараюся виламати і буду його спалювати. Ось тут на огні, щоб воно не лежало, так як це садок, і нам треба, щоб в садку була чистота і порядок. Ось так, друзі. На дворі вже трошки потепліло, люди в селі починають вже щось робити, працювати. Ну ось так, друзі, помалу-помалу і вже поприбирали трохи території. Вже буде чистіша територія. Добираю я вже друге відро, не друге, навіть третє добираю.
Поки до обіда є робот час, треба попрацювати. Тут у нас лежать ці на стовпчики, колодочки. Ось. На забора буде нам. І ось, бачите, ось ця територія вже, можна сказати, прибрана. Залишається позбирати це все. Навіть якщо не хватить у відро вкласти, піду візьму якогось ящика і все поскидаю в ящик, а тоді попалю його. Це ж корова дуба, вона буде горіти добре. І від її тримається температура хороша, тепло в хаті. Нащо викидати десь, як можна її спалити. Ось так. Вже нема коли нам сидіти по хатах, байдики бити. Вже включаємося у роботу. Працюємо. Ось так. Потихеньку, помаленьку і прибереться тут. Ну, ось тут ще мені треба усе поприбирати. Це повиносити на кучу, скинути, поріжеться потім, і оце все поприбирати. Ось такий в нас робочий день вже виходить в селі. А потім треба буде мені е, і чоловікові допомогти оте все розібрати, ту частину, так як оці стовпчики стоять, тут буде закуплятися сітка і буде все загороджуватися воно. Помаленьку, потихеньку будемо, як то кажуть, упорядковувати свою територію. Ну ось, друзі, я викопала вже трошки бульби. Кучка, яка тут лежала, вже її немає, вона вже догорає. Тут потім все подгребеться, як викопається бульба до кінця, ця кучка догорить до вечора. Бульбу я занесла у погріб.
Ну, ось так, друзі, я вже викопала стільки бульби. Щось на камеру погано видно. Зараз піду включу світло. Ось так краще включила світло. Ось така кучка бульбочки сьогодні я викопала. Дякувати Богові за хороший день і за силу для праці. А вам, друзі, всім бажаю гарного вечора і мирної ночі. Всім па-па-па-па.